Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 6 травня, у вівторок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І якраз от удари, Одещина, Харків, безпілотні системи, ну і ракетні прильоти напередодні були. І тут от якраз виходить на перший план ситуація з протиповітряною обороною. І от на цей ранок є подробиці щодо постачання систем «Петріот» для України цього літа. Ми дуже на це розраховуємо. Ну, наразі західні союзники обговорюють умови угоди. Хоча ще ми пам'ятаємо, рік тому на саміті НАТО було обіцяні системи, які, в принципі, і не доїхали до України. Хоча от після зустрічі в Ватикані президентів Зеленського і Трампа, ну, начебто інтенсифікація якась в цьому плані відбулася. За даними інформаційних агенцій, якості потенційних постачальників розглядалися безпосередньо Штати, ну і Греція. Зараз за Грецію окремо, бо вони включили задню, але країни прагнули досягти домовленості до саміту НАТО, який буде наприкінці червня. Там ще питання, чи доїде туди Трамп, ви знаєте, ці перестороги. Але раніше президент Зеленський заявляв, що Київ готовий придбати за гроші 10 американських систем, які нам критично важливі для захисту неба, насамперед від балістики. Ну і мали ми, ну, за даними аналітиків, це теж неофіційна інформація, але мали щонайменше 7 працюючих комплексів «Петріот». Ну і повідомляли, що Україні планують передати «Петріот», які раніше були розгорнуті в Ізраїлі, але тепер ви ж бачите, що до аеропорту прилетіли в Ізраїлі балістика, нормальна балістика, ну як нормальна, професійна, а не ті от з цих водопроводних труб, які там робили хамасівці, якби такий дитячий елемент на галявинці. Але коли прилетіла реальна балістика, от воно влучило в землю, принаймні, ну, слава Богу, без там якихось величезних наслідків, але, значить, не справляється. Тут ще питання є стосовно того, чи там цей залізний купол може працювати проти балістики, чи тільки «Петріот». Бо якщо виявиться, що тільки «Петріот», то не буде в нас «Петріотів» із Ізраїля. Ну, в будь-якому разі, поки що ізраїльська система стоїть там на ремонті, типу модернізації. Ну і є логістика, ну, інформація про логістику поставок через Німеччину чи навіть Грецію. Президент Зеленський сказав, що от як ми з вами теж метикуємо, говорив про це з президентом Трампом, і тоді ще цю розмову назвали найкращою розмовою. Правда, от одразу з'являється інформація про те, що влада Греції не планує постачати Україні ЗРК «Петріот», оскільки це озброєння є важливим для обороноздатності країни. Ну, насамперед, українські спеціалісти, українські військові показали, що може робити «Петріот», в принципі, для захисту неба. Ну, якщо там в операторів «Петріот», то руки з того місця ростуть, і правильні розрахунки, правильні очі, бо до того, якби, використання «Петріот» навіть не натякало на те, що воно може робити те, що робило «Петріот» для захисту українського неба. Греція не розглядає можливості постачання в Україну систем ППО «Петріот». Отак от Поки що чиновники з уряду, це ще не офіційна позиція, але думаю, що вони цим і обмежаться. Зазначається, що оборона є чутливим питанням для Греції через дані суперечки, причому теж з союзником по НАТО з Туреччиною. Ну, але, ну, знову ж таки, будемо бачити офіційні реляції, як Трамп, можливо, на це повпливає, якщо він захоче на це повпливати. При тому, що вчора я вам доповідав, що Україна вже цього літа отримає там систему ППО з Ізраїлю. І згідно за інформацією чотирьох чинних і колишніх посадовців США, система Петріот, що базувалася в Ізраїлі, була старою моделлю і буде відправлена в Україні після капітального ремонту. Ну, можливо, це домовленість, яка не стосується ізраїльського уряду, а безпосередньо американців. Можливо, вона і належить Америці. При тому чиновники відмовилися розкривати ставлення Трампа до рішення передати Україні нові системи ППО, а також не приточнили, коли і якщо буде це рішення прийнято в Білому домі. А стосовно наших домовленостей з Білим домом, теж от повернулася делегація, я вже сказав, та, яка працювала там по лінії МВФ, і делегація, яка підписувала цю угоду про корисні копалини, Юлія Свириденко, сказала, що буде проводити зустрічі з парламентськими фракціями перед голосуванням за ратифікацію угоди. Очевидно, це буде відбуватися сьогодні і завтра, бо попереднє голосування призначено на четвер, на 8 травня. Наразі ми не мали можливість, це кажуть депутати, ознайомитися з додатками до угоди, можливо, тому що там є документи, які представляють державну або комерційну таємницю, і це не можна оголошувати публічно. Ратифікацію в парламенті потребуватиме лише угода про інвестиційний фонд, але далі зрозуміло, що є документи, які залежать від цієї ратифікації. Тобто ці два інші документи, включаючи угоду про обмежене партнерство, не потребують затвердження в парламенті. Депутати, правда, висловлюють там побоювання, ну це якби аргументація, що вони можуть там крутити носом, а можливо щось будуть плюшки просити, що певні положення цих документів можуть суперечити інтересам України. Очікується, що під час зустрічі представники уряду нададуть більше деталей, а ми з вами отримаємо витоки. Я не сумніваюся, що ті чи інші депутати будуть повідомляти якісь там інсайти стосовно якихось речей цих угод. Так що чекаю на завтра, післязавтра, матимемо більш докладні знання з цього приводу. А тепер стосовно треку, мирного треку, бачите, він так трошки відходить на подальші пункти в моєму з вами спілкуванні. Можливо, десь він загальмувався, бо насправді човникова дипломатія зараз припинилася. Ну, дійсно, нема цих польотів, зустрічей, але є якби прохання Путіна до Трампа зустрітися. Що це випливає з того, наприклад, що Трамп стверджує, що європейські лідери нібито просили його зателефонувати Путіну, оскільки останній їх всіх інших ігнорує. Тому і сказав Трамп, що 3 роки з ним ніхто з Путіним не розмовляв, а я розмовляв. Ну, те, що просили зателефонувати, я не сумніваюся під час їх зустрічей. Ну, за словами Трампа, для досягнення миру Росія повинна відмовитися від планів окупувати всю територію України, попри те, що вона це хоче. Якби б не я, вони продовжували, ну вони так і зараз продовжують, я не знаю, з Трампом, без Трампа, вони ж там намагаються пхати, наскільки їм дозволяє це робити героїчні захисники України, Збройні сили України, Сили оборони. Ви знаєте, що лідери Євросоюзу просили мене подзвонити Путіну багато разів, тому що він не відповідає на їх дзвінки. До речі, треба сказати, що принаймні один з європейських лідерів 15 листопада 2024 року дзвонив Путіну, це був Олаф Шольц. Так що, знову ж таки, інформація від пана Трампа не завжди піддається верифікації. Правда, на цьому зв'язку він сказав, що поговорив з Ердоганом, наскільки Ердоган має вплив на Путіна. І після цієї розмови навіть сказав, що переговори з Трампом, точніше з Путіним, він, правда, не приточнив, чи з ним самим, з Трампом, чи з президентом Зеленським, але можуть бути в Стамбулі. Я щойно мав дуже добре і продуктивну телефонну розмову з Реджепом Ердоганом щодо багатьох тем, зокрема війни Росії і України, усього, що стосується Сирії, газу і іншого. Президент запросив мене відвідати Туреччину в майбутньому, і він приїде до Вашингтона. Продовж 4 років мого президентства мої стосунки з Ердоганом були чудовими. Ми тісно співпрацювали з багатьох питань, зокрема з того факту, що він там допоміг повернути пастора Ендрю Брансона, який був ув'язнений до Штатів за моїм проханням, каже Трамп, негайно. І в будь-якому разі я з нетерпінням чекаю співпраці з Ердоганом над тим, щоб припинити цю абсурдну але смертельну війну між Росією і Україною зараз. І це при тому, що були розмови про зустріч, можливу зустріч Трампа з Путіним в Саудівській Аравії. Ну, про це багато хто говорить, хоча сам Трамп так якось вітієвато сказав, що я над цим не думаю, але я подивлюся. І от в Кремлі, до речі, заявили про необхідність зустрічі Путіна з Трампом. Зрозуміло, що їх тиснуть ціни на нафту однозначно. Ну і перспективи по запровадженню мит. Прес-секретар Кремля, цей пісочний рот Путіна, заявив, що президенту Трампу варто було б зустрітися з Путіним. Водночас, за його словами, наразі жодних планів стосовно такої зустрічі немає. Ну, експерти дійсно наголошують на зміні позиції Кремля і на зміні риторики на тлі останніх заяв Трампа про можливе припинення його посередницьких зусиль. Але це ніяк не впливає на їх активність. Бачите, по кошмаренню території України, мирних поселень, будинків, ринків, інфраструктурних об'єктів, ну і плюс тиск на лінії бойового зіткнення. Але при тому вони дуже хвилюються. Ну, це якраз В цих правилах росіян і в цих їх доктринальних речах. Давайте вести перемовини, але війну ми зупиняти не збираємося. До речі, там є хто їм підставив плече для такої позиції. Це Північна Корея, окрім військових, теж такий нюанс, відправила до Росії близько 15 тисяч робітників. Це дані розвідки Південної Кореї. Згідно з російською статистикою 24-го року до Росії в'їхало в 12 більше північнокорейців, ніж торік. Переважна більшість працівників в'їжджає типу за студентськими візами, нібито на навчання. Ну і потім сідає там на Далекому Сході, на виробництвах, на будівництвах. Місцеві роботодавці цінують працівників з КНДР за те, що вони, ну, готові за низьку зарплату працювати 12 годин на тиждень, ні на що не скаржаться, ні на умови роботи, ні на умови житла. Рішення, до речі, Ради безпеки ООН забороняє наймати громадян Північної Кореї на роботу, однак в Росії є дефіцит робочої сили. А з одного боку, але найголовніше, вони просто хотіли плювати на всі рішення Організації Об'єднаних Націй. Тут стосовно цих кроків на бажання провести перемовини з Трампом, ну, планує Путін чи там ті, хто поруч з Путіним, добігти до 26-го року, щоб в 26-му році вже сказати про те, що мир з Україною відбувся. Справа в тому, що в них же вибори до Держдуми якраз в вересні 26-го, і от це як передвиборчий козир, як варіант в Кремлі вважають, що найкращим сценарієм з точки зору підготовки буде завершення війни в Україні незадовго до їх проведення. Ну, це російські ЗМІ, навіть не пабліки, посилаючись на власні джерела, значить, є там якась колотнеча в цьому зв'язку. За їх словами, нещодавно в адміністрації цього Путіна відбулося обговорення низки різних сценаріїв передвиборчої кампанії Єдиної Росії. Зокрема, обговорювалися сценарій, за якого війна закінчиться вже в вересні 26-го. Такі в них плани, не 25-го, а 26-го. Але були ті сценарії, за якими війна ще буде тривати. Наголошується, що в стратегічній секції брали участь керівники Єдиної Росії і оцей куратор внутрішнього політичного блоку у Путіна Кирієнко. Ну, вони дійшли висновку, що завершення війни перед самими виборами, коли в населення буде ейфорія, справді буде найбільш вигідним варіантом. В разі продовження війни менш зрозумілий результат, але ризик прояву втоми населення є. Найневигіднішим в Кремлі вважають закінчення війни задовго до виборів. От вам ще одне пояснення цієї доктринальної картинки від Кремля. Йдеться про те, що в такому разі ейфорія від мирного врегулювання вже закінчиться, а громадяни можуть почати озвучувати свої претензії, які вони приховували під час війни, воліючи підтримати владу, попри все.
Зараз. Водночас можуть зникнути і політична консолідація, коли партії почнуть критикувати владу, а зрозуміло, і буде купа проблем. Ми ж з вами теж говорили, чому Путін не хоче завершувати війну. Просто от ще один чинник. Головне ідеологічне посилання на виборах хочуть зробити таким, значить, єдина Росія, партія Путіна, партія перемоги. Також, за словами джерел, звучав варіант «Єдина Росія, партія миру і розвитку». Не більше, не менше. Але ще є одна ціль, і я не сумніваюся, що вона росіянами переслідується, і вони це використовують, точніше здійснюють за використання своєї агентурної бази, своїх зв'язків. Ну і є просто союзники на цьому шляху, бо пішла інформація про те, що частина трампівської влади, там представники, ну навіть не адміністрації, от сил, МАГА, і ті, що за нього голосували, хочуть демонтувати і перейменувати Євросоюз. Ну, така цікава заява, це від внутрішньої американської преси, типу американські консерватори, що стоять за планом Трампа в 25-му році, тепер взялися за Європейський Союз, і оце ж хитають виборами, там визнанням, не визнанням в Німеччині, в Румунії, оце підготовка до візиту Фіцо в Словаччину, Фіцо в Росію. На закритій зустрічі в Вашингтоні 11 березня начебто обговорювалося питання демонтажу інституцій ЄС. Пропозиція передбачає скасування Європейської комісії, перейменування блоку на Європейську спільноту націй. Ну, це візії, це вони так мріють. Ну, правильно там пожартували, що щоб в Штатах з цінами на яйця розібралися, а не намагалися змінювати Євросоюз. Але просто такі лунають такі вигуки, такі якби пропозиції. Слава Богу, поки що не на офіційному рівні і жодних ударів в цьому напрямку ми не бачимо, хоча ми вже розуміємо, що ставлення Трампа, зокрема до керівництва Євросоюзу, воно відповідне. На жаль, от в тому числі і цим от натякам, які я вам щойно озвучив. Так, Німеччина, друзі, от як для нас кістяк, власне, нашої підтримки, там новий коаліційний уряд вже підписано. Назва угоди коаліційної відповідальність за Німеччину. Там 144 сторінки в центрі безпекової політики визнання, що Німеччина стоїть перед найбільшими загрозами з часів Холодної війни. Найбільша – Росія. Коаліція бере курс на посилення кордонів, більш жорстку міграційну політику, а також обіцяє розширення легальних каналів для трудової міграції. В економіці ставка на інновації, цифровізацію, дерегуляцію, зміцнення європейської оборони. Тобто багато речей в Німеччині, я думаю, найближчим часом буде мінятися. Щодо України, оце от найважливіше для нас. Україну визначено в цій угоді як ключового гравця європейської безпеки, а не просто там жертву агресії. Це теж хороша перспектива і по інтеграції нас в європейські структури, ну, принаймні в співробітництві з Німеччиною. Коаліція обіцяє підтримку з позиції сили без компромісів з Росією. Пакет допомоги охоплює військову, політичну, економічну і цивільну підтримку.
Німеччина планує бути одним із головних партнерів в післявоєнній відбудові, включно з роботою над механізмами використання заморожених російських активів для компенсації збитків. Уряд підтримує створення міжнародного трибуналу для розслідування злочину агресії РФ, тобто більш така радикальна позиція, ніж у Олафа Шольца. Ну, конкретно радикальна. Підтверджено відданість перспективі членства України в НАТО і розширенню ЄС. Ну, там вони позначили Україна, Молдова, Західні Балкани за умови виконання критеріїв. Не більше, не менше. Ну, а стосовно Шольца, про якого я вже згадав, він дзвонив президенту Зеленському, ну, він обдзвонює всіх, дякує за співробітництво, просто вже все, це вже історія. Ну, Шольц подякував президенту Зеленському за тісну і довірливу співпрацю, високо оцінив лідерство, наголосив на мужності, відважності і рішучості президента і українського народу. Звичайно, що федеральний канцлер зміг отримати особисте враження, він же ж приїздив двічі до Києва, червень 22-го і грудень 24-го. Тобто людина все бачила і вони поговорили стосовно поточної ситуації. Канцлер, як німецька сторона каже, наголосив, що готовність президента України погодитися на безумовно 30-денне припинення вогню демонструє, що ніхто не хоче миру більше, ніж Україна. Але ми сьогодні вже знаємо реакцію Трампа на триденну пропозицію Путіна. Ну, непохитна і незмінна солідарність з Україною, ну, на основі цієї коаліційної угоди, а партія Шольца є всередині цієї угоди, так що вони якби залишаються в сталій позиції відносно нас. Ну і зазначив, що російська агресія проти України і наслідки вплинули власне на термін перебування канцлера на посаді. Він, ну, не до кінця дотягнув свою каденцію, ну так вже сталося, але сталося. Звичайно, що і президент Зеленський дуже подякував канцлеру Шольцу. Цінуємо ключову роль Німеччини в підтримці України впродовж усіх років війни. Україна також вдячна за ваші особисті зусилля. Можемо пригадати багато важливих моментів. Промова про Zeitenwende, про історичний кава-брейк. Ну, з Орбаном мається на увазі, коли прийнято було рішення почати переговори про вступ України до ЄС, про три батареї «Петріот», які прийшли з Німеччини, інші поставки систем ППО і багато чого іншого. Дякую за запевнення, що ви і надалі будете підтримувати Україну і нашу справу. Це дуже важливо. При тому, що от Німеччина і роль Німеччини теж важливою в газовій агресії Росії, там Північні потоки. Звичайно, є різні висловлювання стосовно цього, але і Трамп, до речі, висловився, сказав, ну всі ж знають, хто підірвав Північні потоки, але скажіть правду, що першим, хто підірвав Північні потоки, був я, каже, я там ембарго, там санкції наклав. Ну, але тим не менш він не сказав, хто насправді підірвав Північні потоки. Ну, інсинуації є, думки різні від Росії до України. Але ЄС має намір повністю заборонити імпорт російського газу до кінця 2027 року. Єврокомісія збирається 6 травня запропонувати заходи щодо заборони імпорту російського газу як трубопроводами, так і в скрапленому варіанті, щоб у 2027 році це закрити. Побачимо, знову ж таки, деякі країни ЄС будуть на це реагувати.
Хоча в 2024 році імпорт скоротився приблизно до 19%, бо до війни обсяг закупівель російського газу для ЄС становив 40%. Ну, щоб продовжити реалізацію плану з обмеження цієї залежності, ЄС збирається запропонувати заборону імпорту газу за новими угодами і вже існуючими спотовими контрактами, на які вже припадає третина імпорту. Ну, але тим не менш ми знаємо, що якраз і ці 19% дали близько 20 мільярдів доларів Росії за останній рік. За словами джерел Bloomberg, терміни дії заходів залежать від здатності ЄС отримати альтернативні постачання скрапленого газу із США, Катару, Канади і Африки. Над цим працюють, і я думаю, що в тому числі президент Трамп про це буде говорити на Близькому Сході. Ще один важливий момент, про який я згадував на самому початку, і за інформацією наших депутатів, 9 травня відбудеться підписання стосовно початку роботи спеціального трибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації проти України. При тому, що в цьому році вже буде закінчено будівництво юридичної бази для роботи цього трибуналу. А, власне, він почне працювати, так принаймні планується, на початку наступного року. Це інформація з Офісу президента. Там було запитання до них щодо термінів для початку роботи спецтрибуналу. Ну і не виключили, що процес може бути тривалим підготовки. Проте сьогодні в сторін є вже чітке розуміння процесу створення трибуналу. Його підпишуть, але працювати і базуватися він буде в Гаазі. Спецтрибунал може запрацювати вже наступного року. Цього року ми закінчуємо оформлення юридичної бази і починаємо формувати спецтрибунал, там набирати суддів, секретаріат, впроваджувати правила і регламенти роботи, процедури, але головне настання справедливості для тих, хто вчиняє злочин агресії проти України, неминуче. Ну, юрисдикція суду, вона не є під егідою ООН, не є під егідою Євросоюзу, там є просто представництво різних країн. Знову ж таки, засудити можна будь-кого, але далі які моменти пов'язані там з арештом чи ув'язненням. Зокрема, вже є проєкт статуту, який повністю регламентує організаційно, функціонально, юридично всі правила роботи спецтрибуналу. За злочин проти України створюється фактично він вже 2 роки. Це доволі швидко, враховуючи дуже складні і чутливі питання, щодо яких доводилося шукати компроміс. Ну і в Офісі президента доповіли, що от деталі щодо зустрічі міністрів закордонних справ коаліції держав для політичного схвалення створення спецтрибуналу дійсно підтверджують, що такий варіант є на 9 травня. Вся робота, яка велась до цього часу юридичними радниками 40 держав, і результатом якої був напрацьований пакет документів, отримує політичну підтримку. Це буде висловлення політичної підтримки для подальшої передачі всіх напрацювань до Ради Європи.
І вже фактичної імплементації. Тобто Рада Європи буде робити необхідні кроки по створенню спецтрибуналу. Ну, чи обмежиться цей юридичний процес цим визнанням, чи якісь там будуть інші інституції, теж будемо бачити. Але стосовно Європи, до речі, і сталості підтримки до нас, от показник якраз Чехія. Ну, ми про Чехію багато говорили, про наших людей в Чехії. Вон вчора президент Зеленський сфотографувався з українськими жіночками, які там прибиральницями працюють в чеському парламенті. Ну, по-різному можна до цього ставитися, я не хочу коментувати, кожен обирає свою долю, але те, що президент не відмовив, ну, не відмовив, така він людина. І молодець, що не відмовив. Але 160 тисяч українських біженців працюють зараз на ринку Чехії. Це дані чешського прем'єра, це ті, що офіційно працюють. Я знаю, що велика купа народу працює неофіційно. Але зараз важливо вирішити, а що буде далі з захистом українських біженців. І термін цього захисту, він же спливає. Він точно спливає, ну, принаймні з того, що працює Єврокомісія, наступного року, тобто в березні 26-го року захист українських біженців закінчується в Євросоюзі. Звісно, ми не можемо чекати до останньої хвилини з інформацією, яка ситуація буде далі. У нас в червні буде проходити засідання Міністерства внутрішніх справ. Я сподіваюся, буде вирішена європейська позиція, якісь рішення будуть запропоновані. Ми пам'ятаємо, що необхідно вирішити, що буде після березня 26-го року. Звичайно, з урахуванням всіх знань, що я вам дав, і позиції Росії, не факт, що все в плані захисту українців в Європі закінчиться, на жаль, в березні 26-го року. Ну, для когось, на жаль, для когось, на щастя. Але разом з тим Україна відкриває хаби, це теж інформація вже офіційна, допомоги для наших громадян за кордоном. Це повідомив президент Зеленський. Перші такі центри – Німеччина, Іспанія, Польща і Чехія. Обговорюється також такий запуск в Великій Британії, в інших країнах. За словами президента, мета – це підтримувати зв'язок з українцями за кордоном і допомагати їм незалежно від терміну перебування за межами країни, і, очевидно, без урахування юридичного статусу, бо багато людей, теж це інформація відкрита, буде мати можливість залишатися в тих країнах, де вони є, в разі там інтеграції в суспільство. Робота, там податки, житло, діти, школи, вищі навчальні заклади. Звичайно, що вони вже навряд чи будуть дивитися на можливості повернення, але вони при тому будуть залишатися громадянами України. І от той новий закон стосовно множинного громадянства буде їм дозволяти все ж таки тримати зв'язок із державою навіть в такому юридичному плані. При тому, при всьому, різні країни зараз готують програми, деякі вже впроваджують, там, правда, Штати так скромненько 1000 баксів Трамп викатив іммігрантам, які хочуть добровільно повернутися додому. А Швеція обіцяє, каже, давайте 32 тисячі євро. Якщо добровільно ви повертаєтеся додому, 32 тисячі євро, і програма може набути чинності без очікування фіналізації по Європі 1 січня 2026 року. Такий от варіант. До речі, і в Україні зараз люди працюють і заробляють. Я не скажу, що всі, але тема на підвищення. Це статистика. На 59% в Україні зросла кількість людей з офіційними доходами понад 1 мільйон гривень. Таких в Україні зараз 17 тисяч. Це дані Державної податкової служби. Ці українці задекларували за 24 рік сукупний дохід в розмірі 253,6 мільярдів гривень і сплатили до бюджету 8,7 мільярдів гривень податків. Найбільше суми зареєстровані в Києві. Усього загалу це, ну, фактично більша половина, 156 мільярдів гривень. Далі Дніпропетровщина 30 мільярдів і Львівщина 18,2 мільярди гривень. У нас один киянин, ну, рекорд, задекларувавши податкові зобов'язання в розмірі 4,6 мільярдів гривень, як приватна особа. Не як там фонди, підприємства, приватна особа. Ну, і користуючись можливостями для фінансових там справ, просто для розвитку, Віза хоче запустити асистентів штучного інтелекту з доступом до ваших банківських карток. Бот за командою може знайти і купити там светр, продукти на тиждень або квиток на літак, кого це стосується. І минулого тижня Віза оголосила про партнерство з групою провідних розробників чат-ботів на основі штучного інтелекту. Очевидно, будуть якісь промпти створюватися, тобто сценарії для того, щоб ця тема працювала. Але ось вам інновація якраз на фінансових економічних ринках. І ще одна тема, друзі, бо підходять, ну, кого це знову ж таки стосується, кого діти, онуки, може хтось і сам такий національний мультипредметний тест НМТ, от незабаром це все розпочнеться, в разі повітряної тривоги, бо це теж такий чинник, який впливає на процес, а ви ж знаєте, там діти заходять, там обструкції, там в туалет не вийти, ну не дуже там вийти на вулицю неможливо, десь там хтось воду приніс. Але повітряна тривога, це значить, що всі біжать до сховища. Так от, в разі повітряної тривоги НМТ будуть негайно іспити припинятися. Це директорка Українського центру оцінювання якості освіти пані Вакуленко заявила. На час повітряної тривоги всі тестування будуть призупинятися. Ми беремо лише найнеобхідніші особисті речі і спускаємося в укриття. Абітурієнти залишаються в укритті до офіційного завершення тривоги. При цьому відлік часу тесту зупиняється в усіх учасників, незалежно від стадії виконання завдань. Якщо тривога триватиме там 2,5 години, то іспит переноситься. Ну і в разі тривоги якраз запропонують перездати тест під час додаткової сесії, яка буде відбуватися в липні. Звичайно, що багато хто має плани цю всю тему якби фіналізувати в червні, так що повітряна тривога – це не дуже добре. Однак торік багато абітурієнтів воліли продовжити іспити того самого дня, бо всіх плани. Хтось документи кудись подає і до липня точно не збираються чекати. Якщо абітурієнти готові продовжувати, і в співробітників центру є така можливість, то вони якраз і роблять це.
Зважте, і, можливо, одразу треба, як то кажуть, домовлятися на березі під час початку якраз цієї сесії. Друзі, отак виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Вівторок, 6 травня, на календарях і за вікнами. Я вам щиро дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, якщо вам цей формат заходить. Коментарі, гіперпосилання на це відео відправляйте своїм друзям, рідним, знайомим, колегам, аби люди теж були в курсі справи, що навколо коїться. Спасибі, патреони, спасибі, спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі, друзі. Це неабияк надихає. В описі до цього відео є, звичайно, всі опції, так що якщо маєте бажання і можливості, радий буду спілкуватися. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо. Ми працюємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами. Разом пхаємо з ними до перемоги, яка обов'язково буде. Навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!